Лікарні, школи, гуртожитки, такі будівлі соціальної сфери мають відповідати найвищим рівням пожежної безпеки, так категорично заявив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. Посиленої уваги, на думку посадовця, вимагають також інтернатні заклади. Зачасту такі установи розміщені у старих перепланованих будинках, які при виникненні пожеж інколи стають в'язницею. На території області діє шістнадцять інтернатних закладів. Питання пожежної безпеки деяких з них вирішуватимуть шляхом переселення у нові приміщення.
Ну, перш за все, ось надходять кошти державного бюджету там, до будівництва районних лікарень. Ми, можливо, частину районних лікарень, скажімо, там, от Романів, е, Чоповичі Малинського району, яка вже добудовується за бюджетні кошти, але в своєму об'ємі вона, ну, в такому об'ємі сьогодні, ну, скажімо так, надлишкова для е, району і таке інше. То ми, можливо, зробимо перепрофілювання і документації і заклади такого типу переведемо, щоб люди вже були в новітньому, е, ті, хто перебувають. І я так думаю, що перше це ми зробимо по Чоповичах, один із закладів в повному складі переведемо.
Повної готовності і контролю за пожежною безпекою вимагають посадовці від військових, аби боєприпаси, що зберігаються на території підрозділів, у мирний час не ставали причиною загибелі людей.
Це, безперечно, питання про стан протипожежного захисту об'єктів зберігання ракет і боєприпасів Міністерства оборони, розташованих у наших базах зберігання на території нашої області. Таких військових частин чотири. Це Новоівницьке Андрушівського району, це С М Т Чуднів, це Ушомир Коростенського району і Озерне Житомирського району, розміщених навколо Житомира. Скажу, що загальна кількість боєприпасів надзвичайно велика. І зрозуміло, для того, щоб провести це засідання в закритому режимі, залучено.
На перевірку пожежної безпеки варто чекати і торгівельним та розважальним закладам. За словами членів комісії, поза увагою не залишать і ринки Житомирщини.